Отже, дорогі глядачі, хочу висловитись стосовно того, який взагалі рівень податків повинен бути для того, щоб економіка нормально функціонувала і не було ніяких там махінацій, зловживань і тому подібне. От дивіться, наприклад, в Європі прийнято, наприклад, постійно поливати таким, знаєте, не те що брудом, а просто такі якісь погані, погані відтінки залишати на, наприклад, країнах Перської затоки. Зокрема, наприклад, на Еміратах. Тобто, наприклад, всі кажуть, о, Дубай, там відмивання грошей. Або ще, знаєте, наприклад, дуже багато кажуть про те, що начебто та от в Дубаї, в Еміратах нафта і газ, і тому вони такі багаті там, і тому подібне. Я вам скажу, як є насправді. По-перше, прозора і дуже чітка, і дуже вигідна, економічно вигідна, фінансово вигідна податкова політика. Тобто є, наприклад, Емірати, де ви не сплачуєте жодних податків, якщо у вас річний прибуток, точніше дохід, складає менше 240 тисяч доларів на рік. Тобто, по суті, якщо ви заробляєте, ну як це, ну, там, по суті, там <laughs> 20 тисяч доларів в місяць, ви не платите податки. Там платите якісь там чисто символічно. От, але по суті, податок на дохід ви не платите, якщо у вас сума доходу складає там 20 тисяч доларів на місяць і щомісяця ви стільки заробляєте впродовж року. Це по-перше. По-друге, наприклад, що стосується, наприклад, Емірата Дубай, там, наприклад, для малих підприємств податок 5%, для крупних підприємств податок 10%. Це по-перше. По-друге, відсутність корупційної складової, тобто, по суті, з бюджету кошти не крадуть. І у зв'язку з тим, що з бюджету кошти не крадуть, немає необхідності ці кошти потім залучати з якихось там інших джерел там і тому подібне. Оскільки, як показує практика, цих 5 і 10% в повному обсязі вистачає для того, щоб країна нормально функціонувала. Що стосується, наприклад, нафти і газу, вони практично не використовуються, оскільки прибуток від нафти і газу, прибуток від продажу нафти і газу складає 5% від всієї економіки Еміратів. От і все.